Привіт, любі, дорогі мої тільці! Це підказки ангелів для вас на квітень місяць 2024 року. Що ж це таке підказки ангелів? Будемо дивитися 7 сфер вашого життя. І що підкажуть ангели вам на ваших 7 сфер життя в квітні? Перша сфера життя – це ваша реалізація, що допоможе вам в реалізації в квітні. Друга сфера життя – це інтуїція, що допоможе вам почути голос своєї інтуїції, щоб бути завжди в потрібному місці, в потрібний час стати такими везунчиками долі. Третя сфера вашого життя – це кохання. Четверта сфера вашого життя – це те, що дає вам силу, що ж буде давати силу вам у квітні місяці. А четверта – це сила, і п'ята – це те, що ж принесе вам успіх, що допоможе вам досягнути успіху у квітні місяці. Шоста сфера життя – це те, що допомагає вам пройти уроки вашого життя, тобто вирішувати проблеми легко, що буде допомагати вам у квітні проходити ваші уроки життя. І сьома сфера – це те, що ж вас заземляє, отрезвляє. А я прошу вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Тут багато цікавої інформації для вас, щомісяця таро-розклади, щомісяця є підказки від ангелів на кожну сферу вашого життя по всіх знаках зодіака. Дякую вам, дорогенькі, люблю. Сійте насіння щедрості, ставте лайки, нехай ваша щедрість вертається вам сторицею. І так, дорогенькі тільці, давайте послухаємо підказки ангелів на першу сферу вашого життя, за яку відповідає планета Сонце. Це ваша реалізація. Що ж допоможе вам в реалізації в квітні? Дивіться, чудова карта – це карта самоцінності. Коли ви, а що підказують ангели по цій карті? Коли ви зумієте цінити себе, ви не будете встидатися, заявити про себе, заявити про свої бажання, про те, чого ви хочете. І саме важливо, що допоможе вам в реалізації, коли ви зумієте відстояти себе, відстояти свою думку, і це вас буде, ця енергія потужна буде вас виштовхувати. І це навіть може бути і на роботі, коли ви відстоїте свою думку, в сім'ї, коли, можливо, не всі з вами згідні, але ви чітко знаєте, чого ви хочете, і відстоїте свою думку, заявити про себе. Енергії, ангели підказують, оця енергія самоцінності, коли ви зможете заявити про себе, про свою думку, дуже буде вам допомагати в реалізації в квітні місяці.
Чудово! І інтуїція, що допоможе вам почути голос своєї інтуїції в квітні місяці. За інтуїцію відповідає планета Місяць, і це така містична планета. І інтуїція наша завжди з нами розмовляє, тільки треба її чути, навчитися слухати. Що ж допоможе вам почути голос своєї інтуїції? І це ваші страхи. І, можливо, якась самокритика вам не дає чути свій голос інтуїції. Знаєте, буває така дуже сильна мислемішалка, у вас дуже багато сірого шуму в голові, і він вам перекриває оцей потік інтуїції. Ви не можете її почути, тому що у вас зараз дуже багато тривоги, дуже багато переживань. І, власне, що допоможе вам? Ангели підказують, що допоможе вам от медитація, так, щоб себе почути, згармонізувати свій внутрішній стан, зупинити чуть-чуть сірий шум в голові. І знаєте, що от мені тепер прийшло? У мене на каналі є медитація. Медитація лікування енергополя людини. Вона недовга, там до 15 хвилин. Ви можете її собі включати і слухати. Це дуже вам допоможе гармонізувати свій стан тривожності. І ви зможете з часом почути голос інтуїції. Але в першу чергу ангели підказують гармонізація всередині себе. Забрати оцей сірий шум і понизити стан тривожності. І якраз медитація, що є в мене на каналі, вона от знижує оцей тривожний стан, який вам не дає так навіть і дихати на повні груди, не дає вам, може перекривати вам навіть дихання. І я прикріплю посилання на цю медитацію, щоб вам було зручніше її знайти, в кінці цього відео. Так, третя планета Венера відповідає за кохання. І також за кохання, за стосунки, за стосунки з собою, з іншими людьми. Що вам тут допоможе? Які підказки ангелів? І ми бачимо, що от комунікація з людьми. Тут людина розмовляє з людьми, ми бачимо, що тут людина не одна, що допоможе вам. Наприклад, якщо ви в пошуках кохання, вам допоможе виходити між люди, більше комунікації. Якщо вас будуть запрошувати друзі кудись, ідіть, не відмовляйтеся, є великий шанс знайти своє кохання, власне, десь з друзями. І також, що підказують ще ангели, якщо ви маєте вже стосунки, а ви Зробіть собі якийсь теж такий вихід між люди, кудись підіть, можливо, в кінотеатр, можливо, в кіно, якась комунікація, щоб не тільки онлайн, а щоб офлайн. Вам треба вийти на люди, поспілкуватися, поговорити десь з друзями, поговорити, чи взагалі, можливо, кудись так удвох вийти, щоб ви робили щось разом. Знайти щось таке, що ви робите разом. Так, і це буде зміцнювати ваші відносини, а якщо їх нема, це вам допоможе, комунікація, вихід кудись, допоможе вам знайти, притягнути в своє життя кохання. Так, четверта сфера, що дає вам силу. І за цю сферу вашого життя відповідає планета Марс. Що ж дає вам силу, дорогі тільці? Силу вам дає якраз ваша внутрішня сила. І якщо ви зумієте от гармонізувати свою внутрішню силу, ангел трубить, пробуджуйтеся, забирайте оцей сірий шум, ідіть в більше довіру до життя, довіряйте життю, не бійтеся жити, дозволяйте собі жити наповну, радійте цьому життю, радійте все весні, радійте весні, радійте квітам, радійте сонцю, небу, хмаринкам, дощу, всьому-всьому, пробуджуйтеся. Це також ангели підказують, тому що ангел тут трубить, пора проснутися, пора пробудитися, духовно так пробудитися, очиститися, зрозуміти, що от у вас в серці дуже багато любові, відкрийте цю любов, даріть посмішку, даріть цю любов, даріть компліменти, і вам це все вернеться сторицею. От такі підказки ангелів. Це ваша сила. Ваша сила у вашій посмішці, в тому, що ви собі в радості до життя. Так, п'яте, що принесе вам успіх? Що ж принесе вам успіх? Що підказують ангели? Дивіться, у вас радість, таке насолода життям, подяка за все, що в вашому житті є, що зараз відбувається. Ми бачимо, людина така розслаблена і радіє життю, все подобається. І також це така сімейна карта, карта роду, сили роду, коли ви розумієте, що за вами стоїть потужна енергія роду. В цей рід, який ви прийшли, буде приносити вам успіх, ваша така радість до життя і вдячність, вдячність за все, що ви маєте зараз в житті.
Бути на таких високих вібраціях. І щодня просинатися і дякувати просто за новий день, за радість жити. Тому що ми всі тут гості. І треба розуміти, що в гостях, ми в гостях і нема часу сумувати, а треба насолоджуватися тим життям. І якраз це насолода життям, вдячність принесе вам успіх. Піднімати свої вібрації на вищий рівень. Так. Шоста, що допоможе вам проходити уроки життя. Уроки життя, і це також як і вирішувати якісь завдання, виходити з кола сансари. Помірність. Помірність – це про чесність з собою. Коли все в міру, коли і емоції збалансовані, і ви знаєте, чого ви хочете. І якраз оце, коли ви в гармонії з собою, ви чесні з собою, і це допоможе вам легко вирішувати якісь свої уроки життя, виходити з кризових ситуацій, виходити з якихось сварок, конфліктів чи якихось непорозумінь, може вам щось не вдається, і ви не йти в боротьбі. А не йти в боротьбі з проблемами, в боротьбі з чимось, ну, саме головне, в боротьбі з життям, а, власне, йти так спокійно, виважено. Бачимо тут терези, коли ви вмієте все чітко зважити, це буде вам і такий тверезий погляд на життя, зважування усіх за і проти буде допомагати вам виходити із кола сансари. Тільки не боротися, не бути в агресії, а такий баланс і така достойна така поведінка, і щоб більше було такого спокою і довіри. Я все можу, все вирішиться, все буде добре. Не боротися і не виділяти енергію агресії, тому що ви будете постійно в колі сансари і не зможете з нього вийти, і буде навалюватися дуже-дуже багато проблем, якщо ви будете йти в такій агресії і в супротиві такому. Так, сьома, що вас заземляє, так, отрезвляє. Яка енергія вас отрезвляє? Так, дивимося. Вас отрезвляє така, як би сказати, контроль, коли ви жорстко себе контролюєте, вас це так заземляє, і це чіткий план. Коли чіткий план, коли все так по-діловому, <laughs> тільці це про вас, коли ви вмієте розставити пріоритети, самі себе проконтролювати, це про самодисципліну. Самодисципліна вас отрезвляє і допомагає вам В усіх аспектах вашого життя. Ось такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі тільці. Така от радість. Знаєте, ще подумала, от прийшло мені, тому що так теж приходять такі підказки, що це, можливо, і людина якась в вашому житті. Це і про вас, але, можливо, і якась людина, яка так прийде, така людина чітка, дуже, може, це ваш і батько, чи ваш чоловік, чи, може, ваш бос, і може вас так от розвити. Давай, то, так роздати команду, і вас так заземлити, отрезвити, і ви так це почуєте, і піде багато у вас енергії. От такі ще підказки. Іде потік інформації. <laughs> Дякую вам, дорогенькі, за увагу і до нових зустрічей в нових моїх відео. Ще більше підказок, ще більше інформації для вас. Люблю вас, обіймаю і нехай вам щастить!